Вітаю на каналі. На розтині PowMr п'ять кіловат сорок вісім вольт. Ось така в нього морда. Кажуть, припинив життєдіяльність в результаті стихійного лиха, а саме його залило дощем. Розбираємося. Спочатку подивимося, як він себе почуває по входах батарейки. Тицяю щупами, реакції ніякої. Отже, запобіжник згорів. А якщо він згорів, значить транзистори також. Розбираю. Відразу помітно спроби оживити самостійно. Ось сліди саморобного запобіжника. Звісно, воно згоріло. Так що самолікування, на жаль, ефекту не дало. В корпусі видно, що вода дійсно протікала. Видно потоки. І також видно місце прострілу. А стрельнув у нас діод схеми Soft Start. В якому стані тут трансформатор і схема запуску невідомо. Також невідома доля транзисторів по високій стороні. Міряємо. Тепер експрес-діагностика силової частини. Отже, понизу одне плече гарантовано, друге також. І одне частково. шістнадцять транзисторів, схема мостова, не пуш-пул, тому транзистори на вісімдесят вольт абсолютно сюди нормально підуть. Тепер високовольтна шина. Заміряю на конденсаторі. На конденсаторі коротке. А що ж коротить? Давайте по транзисторах. Місток нарізки синуса. Тут нічого кримінального немає. Далі зарядний транзистор. Тут теж все добре. По діоду good. Випрямляч, котрий синхронний.
Коротких немає. Залишається схема плавного пуску. Вона також сидить на високовольтній шині. Вихідний діод пищить. Ключовий транзистор також пищить. Треба буде перевіряти тут е, контролер і наявність міжвиткових замикань у самому трансформаторі, тому що це працювало на короткому замиканні. Змонтовано нові транзистори H Y тридцять вісім десять, шістнадцять штук. До речі, супресори п'ять К П п'ятдесят один А. Тобто, в принципі, тут можна використати транзистори і на сімдесят п'ять вольт, наприклад, тридцять два нуль сім, тридцять три нуль сім, але будуть сто вольтові. Замінив транзистори. Тепер контрольне вимірювання опору шістсот дев'яносто мілівольт, друге плече шістсот дев'яносто два, третє шістсот вісімдесят дев'ять, четверте шістсот дев'яносто один. Це є непрямими ознаками того, що з драйверами у нас все гаразд. Схема плавного пуску. На цьому етапі демонтую діод, демонтую транзистор. Тоді будемо перевіряти контролер тридцять вісім сорок п'ять і трансформатор, можливо, міжвиткове замикання. Що ж, демонтував елементи. Отже, діод вісімдесят один двадцять, вісім ампер, тисяча двісті вольт, транзистор дев'ять ен дев'яносто, дев'ять ампер, дев'ятсот вольт. Корпус пластмасовий. Тепер деякі вимірювання по виходу контролера. Резистор двадцять два Ома, затворний, обірваний. Також є коротке замикання між виходом тридцять вісім сорок п'ять і корпусом. Це може бути пробитий діод по виходу, а також сама мікросхема. Скоріш за все, мікросхема. Тому я її зараз заміню і подивимось, що там буде. Отож, по даній ситуації маємо заміну. Транзистор, швидкий діод, контролер тридцять вісім сорок п'ять, струмовимірювальний резистор нуль шістдесят два Ома. Також замінено резистор один кілоом, він йде від струмовимірювального на контролер, він також згорів. Замінив в схемі плавного пуску згорілі елементи, але під сумнівом залишається трансформатор. І щоб розвіяти ці сумніви, проводжу черговий експеримент з наявністю вільних затухаючих коливань.
Отже, нагадаю сутність досліду. При наявності міжвиткових замикань в обмотці різко зменшується добротність контуру, який утворюється конденсатором і одною з обмоток трансформатора. А отже, кількість затухаючих коливань буде обмежена або вони взагалі будуть відсутні. За нормальних умов до десятка затухаючих коливань, коли ми з блока живлення періодично подаємо напругу з обмеженням по струму, буде вважатися нормальним явищем, і це вказуватиме на те, що трансформатор дійсно живий. Дотикаємося крокодильчиком до конденсатора і слідкуємо, що у нас на екрані осцилографа. Бачимо кількість коливань явно більше семи, отже, трансформатор живий. Отже, що у нас із напругами живлення? Первинний блок сто сорок вольт. Основний блок плюс п'ять в наявності. Мінус дванадцять в наявності. І плюс дванадцять. Переміщуємося до драйверів. двадцять вольт. Добре. Другий драйвер. Теж двадцять. І група із трьох драйверів двадцять вольт. Також можемо глянути напругу на контролері, який я замінив. Отже, це буде п'ята лапка і сьома лапка. шістнадцять вольт. Отож, відновив схему плавного пуску. Короткого у нас вже немає. Заряджається конденсатор. Зате є інша проблема. Є коротке замикання по сонцю. Ось такі метеопригоди в цього інвертора. І закорочені у нас транзистори по сонцю. Радіатор розвернутий всередину. Відповідно, для демонтажу транзисторів треба буде скинути одну банку. Тоді можна буде скидати і транзистори, і радіатор. Випаяв транзистори. Тепер у нас коротке по сонцю зникло.
А пробитий один з двох транзисторів. Отже, пристрій ожив, є навантаження, бачить сонечко. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму і від несприятливих метеоумов.